Будь ласка, я попросила на тих пакетах, хай знайдуть ті перші і другі примірники, і там указано, скільки я віддала копій тих примірників, скільки залишилося, скільки мене членів комісії не взяло тих примірників. А те, що я в сумці їх привезла, не в пакетах, а в сумці, це моє діло. Я могла і по осторожності, я дві ночі, дві, три ночі не спала. А того, що мене голова на роботі, вся робота була на мені.
Це заступник голови однієї з дільничих виборчих комісій, яка працювала в Рокитнівському районі. Саме на цій дільниці спостерігачі виявили факт грубого порушення виборчого законодавства. Підтверджує інформацію і народний депутат України Юрій Прокопчук.
За повідомленням наших і спостерігачів, і представників опори, на окремих дільницях, де фактично виборців було менше, ніж кількість виданих бюлетенів проголосовано. Зараз розбираємося з цифрою, яка була, очевидно, забита в електронну базу і пішла на Центральну виборчу комісію. І замість 265 за, цифра ця вийшла 2655. Тобто добавлена одна п'ятірочка, що, звичайно, суттєво міняє картину виборів на користь одного із кандидатів.
Демонструє народний обранець і порожній протокол засідання дільничої виборчої комісії.
Протокол, де абсолютно нічого нема, на якому нема заповнених граф, але тим не менше є підписи голови дільничої виборчої комісії, пані Лапуги, заступника голови, секретаря, всі члени дільничої комісії підписали. І навіть вмовили спостерігачів.
Юрій Прокопчук називає це системною фальсифікацією виборів в 155-му виборчому окрузі. В той же час голова ОВК каже, комісія буде повторно перераховувати бюлетені на цій виборчій дільниці.
Виникли сумніви, що документи не відповідають дійсності, і тому, що були протоколи не заповнені із підписами не тільки членів дільничої виборчої комісії, а й з підписами спостерігачів. От що більше всього здивувало, що підписи спостерігачів були і готові. Хоча спостерігачі мають право розписуватися тільки на першому екземплярі протоколу дільничої комісії.
На місці події вже працює слідчо-оперативна група, яка і буде встановлювати, чи мала місце фальсифікація протоколів. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.